Один, два, три, чотири. Раз, два, раз, два. Перевіряємо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три. Так. Дивимося. Чи все тут окей? О! Ну, ніби все для трансляції готове. І можна вирушати. Я їду в Główny Inspektorat Transportu Drogowego з не дуже приємною місією. Але тим часом розкажу про, розкажу про громадянство. Зараз тільки ще трошечки і буду готовий. Угу. Ну, добре. Поки є заряд в телефоні, то будемо транслювати. Нагадаю, що я Олександр Івахнюк, займаюся легалізацією перебування іноземців на території Польщі. Мій телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. І ви у разі, якщо у вас в процесі цієї трансляції з'являться якісь питання, можете їх поставити, а я відповім, бо телефон, ну, інший телефон, на іншому телефоні той номер, який я сказав, і я зможу взяти трубку і відповісти. От в чаті я не зможу відповідати на запитання, тому, е, ну, бо я ж їду, я не можу писати. Е, і читати теж не можу, мушу дивитись на дорогу. Отже, е, є дві дороги отримання громадянства Польщі для іноземців. Перша дорога – надання обивательства через президента. Це якщо ви е, інвестуєте великі гроші якісь в польську державу, або якщо ви, наприклад, е, є великим платником податків, е, або, наприклад, ви років двадцять провадите громадську діяльність, е, і це є на користь Польщі.
Е, то тоді є сенс просити про е, громадянство у президента. Якщо ж ви пересічний е, іноземець, який заробляє, ну, стандартно або вище від стандарту, е, і е, платить податки, живе тут давно, то е, спосіб надання обивательства через президента не для вас. Президент таким людям у більшості випадків, хоча, звичайно, є винятки, як в кожному правилі, у більш і зараз будуть розказувати, що от я отримав. Ні, не треба. В кожному правилі є винятки. Про це механізм, як президент ухвалює рішення, е, ну, поки що до кінця не зрозумілий, але люди, які мають хороші зарплати, тривалий час тут живуть, е, одружені з громадянами Польщі, з громадянкою Польщі, наприклад, в мене був клієнт одружений, вони отримують е, коротке повідомлення. Вам відмовлено. Чекають півроку і отримують таке повідомлення. Тобто це нема сенсу, і цей варіант е, е, ми не будемо розглядати, або ж я коротко тільки розкажу, для того, щоб податися на надання е, обивательства через президента, треба тільки мати польське свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, якщо ви одружені, і тоді, е, тоді дорога відкрита. Тобто від вас не вимагають знання польської мови, не вимагають е, там е, якихось інших, е, наприклад, е, не, ну, тобто там набагато все е, менш зарегульовано. Е, Але я ж кажу, що людина в такому випадку отримує, якщо вона не вкладає там п'ятсот мільйонів е, злотих інвестицій, не платить мільйонами податки, то вона отримує відповідь: вам відмовлено. Другий спосіб, який я практикую ось уже з дві тисячі сімнадцятого року, узнання за обивателя польського. Це е, шлях, ну, е, переважно е, у мене вже отримали такі рішення е, власники карт сталого побиту з польського походження, які рік перебували на території Польщі після отримання такої карти. Але є один е, також не польського походження, е, який був одружений з громадянкою Польщі. Він в тракті е, цієї справи розлучився, але громадянство він таки отримав.
Е, Отже, е, що потрібно для того, щоб отримати, е, у- оце, щоб вас узнали за обивателя польські? Треба, якщо ви польського походження, е, отримати сталий побит з польського походження і через рік після отримання сталого побиту з польського походження, е, через рік, от, наприклад, ухвалили рішення е, там, третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року, то четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у вас є підстава е, для подачі. Це я е, розказую дати м, із конкретної справи, якою я зараз займаюся. У людини настало, настав час подачі на побит, е, на узнання за обивателя польського третього квітня. четвертого квітня я е, підписав епуапом, ну, вірніше, вона підписала епуапом внесок, а я його вислав е, через свій епуап. І через тиждень я отримав сигнатуру справи. Коли я отримав сигнатуру справи, я е, прийшов в Уженд, це я говорю зараз про Варшаву, про Мазовецьке воєводство, прийшов в Уженд е, з документами е, і е, взяв номерок N, узупелні-, обивательство узупелнення, і доніс всі необхідні документи. Що це за документи? Що за документи ми доносили? Е, Оскільки внесок був підписаний епуапом, а потрібен же ще й фізичний, е, фізичний е, підпис, то я приніс підписаний внесок, підписаний фізично внесок. Оплату двісті дев'ятнадцять злотих і сімнадцять злотих за повномоцництво. Е, паспорт, е, копія всіх сторінок паспорта. І порожніх, і заповнених, тобто всі сторінки. Оскільки сторінок там штук тридцять, не пам'ятаю точно, то якби ви, часто люди роблять так, ідуть до нотаріуса і підтверджують паспорт за згідність з оригіналом, висилають паспорт, тобто витрачають на це десь двісті п'ятдесят злотих на цю копію. Якщо ж ви підете в уженд, коли отримаєте сигнатуру, то ви ці двісті п'ятдесят злотих зекономите, тому що інспектор відділу справ іноземців, який прийматиме ваші документи, подивиться матеріал, подивиться паспорт, оригінал і підтвердить копію за згідність з оригіналом за нуль злотих.
Е, нотаріус сім злотих за сторінку, інспектор нуль злотих. Ну, але тоді треба вже що, фізично прийти. Е, якщо є питання в процесі, якщо будуть питання в процесі, то можете ставити. Телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один, код плюс сорок вісім. Ну, але сподіваюся, що з-за кордону нема смислу дзвонити, тобто с-, дзвонитимуть тільки люди, які у Польщі. Навіть якщо е, ніхто не дзвонитиме, то нічого страшного, потім подивитесь трансляцію і позвоните потім. Ще раз нагадую, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Отже, ви доносите ці документи, ви не чекаєте визвання, бо дуже часто люди чекають, що їх щось попросять принести. Не треба. Е, е, отже, ми сказав, я сказав про паспорт, фотографію, одну штуку. В даному випадку треба одну штуку, одну фотографію стандартну на довод особистий, на карту побиту. Е, е, паспорт, усі заповнені сторінки, показати, копію віддати, е, фотографія одна штука. Е, е, свідоцтво про народження польське. Тобто, е, ну, тут доведеться зробити відступ. Е, е, щоб отримати польське свідоцтво про народження, певно, частина людей вже це знає, але я для тих, хто не знає. Е, тобто ви не можете йти і подаватись на узнання за обивателя польського, не маючи польських документів стану цивільного. Тобто свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб і е, е, свідоцтво про народження дітей. Якщо е, друга, е, другий з батьків хоче, щоб діти отримали польське громадянство. Тобто ви заповнюєте один внесок, бо в мене те-, теж таке питали, чи треба заповнювати внески і на дітей. Ні. На громадянство подається, наприклад, е, мама або тато, а діти автоматично отримують громадянство разом з ним за умови, що інший з батьків, якщо подається мама, то тато, якщо подається тато, то мама, висловив згоду, письмову згоду на те, що його діти отримають польське громадянство. Е, і це треба зробити або ж, якщо людина за межами Польщі, то в консульстві країни перебування польському треба записатися. І це, ну, от, наприклад, в Україні я записував людей, вони їх викликали, вони приходили і під протокол заявляли: я дозволяю, ну, згоден на те, щоб діти, щоб моя дитина така-то і така-то отримала польське громадянство. Потім це висилається, оригінал цього висилається в Польщу, а також, коли Коли от другий з батьків за кордоном і його паспорт має використов-, має бути використаний, то пара-, разом з оцим треба ще зробити таку довідку. Я такий-то й такий, не довідку, а заяву. Я такий-то й такий-то, паспорт такий-то, дата народження така-то. Дозволяю використовувати свій паспорт при розгляді справи про надання громадянства е, такій-то й такій-то людині. Ну, таке дивне трохи, але ну, воно потрібне. Це якщо малженство. Якщо ж людина сама, то її це не обходить, це її не стосується. Наступний документ обов'язковий. Сертифікат znajomości języka polskiego. Б один. Е, чи допускається сертифікат, зараз є такий на резидента, допускається сертифікат ТЕЛК. Е, екзамен там простіший, він робиться якось віртуально, е, але чи він допускається на громадянство, цього я ще не знаю. Я з таким ще не подавався. У мене всі були сертифікати Б один або дипломи. Е, от, тобто свідоцтво про народження ви мусите, я почав говорити і не забув про це розказати. Тобто свідоцтво про народження ви мусите своє іноземне, наприклад, українське, віддати в Urząd Stanu Cywilnego, а, а вам видадуть польське. Це називається умісцовення акту стану цивільного. Транскрипція або умісцовення. Ну, в простонародді транс-, умісцовення, а вони це називають транскрипція акту заграничного, акту цивільного заграничного. Ем, ем, десь це триває в різних, взагалі-то в них на це є сім днів, але десь триває три місяці, у Варшаві, наприклад, і, на, і в околицях три, десь три місяці очікуєш на ці документи. Тому раджу займатися ними е, заздалегідь. Бо от зараз звернувся один хлопець, в якого вже є можливість подаватися. Я йому ще рік тому казав, він отримав карту сталого побиту з польського походження. Дмитре, може, ти зараз, може ви зараз це дивитесь, то це <laughs> я про вас кажу. Значить, він, ну, я йому ще тоді казав, що треба починати уже, зробити оце, оце і оце.
Е, ну, і, а він тільки зараз е, цим зайнявся. І тепер я мушу його записати на екзамен з польської мови. Він мусить здати екзамен з польської мови, півроку почекати. Тобто він втрачає щонайменше півроку. Бо в тракті е, тривання очікування на сертифікат я зроблю свідоцтво, свідоцтво про народження і свідоцтво про е, народження дітей. Тільки там от, там, мабуть, буде проблема з отриманням дозволу від іншого з батьків на отримання польського громадянства, ну, але подивимося. Е, отже, е, отримали ви свідоцтво про народження і приносите його, це коли вже маєте обиватель на, ну, маєте е, сигнатуру, взяли номерок обивательства узуповнення, приносите це. Від вас ще нічого не вимагають. А ви вже все приносите. Тобто свідоцтво про народження, сертифікат знайомості язика польського, фотографію, оплату, паспорт, усі сторінки. Тепер ще є таке освідчення о непрерваному побиті. Є така табличка. В табличці ви можете самі її намалювати, але можете скачати на сайті. Е, в табличці вказано, коли ви виїхали, пункт перетину кордону з Польщі, тобто починати з виїздів з Польщі. Останній виїзд з Польщі, потім останній в'їзд у Польщу. Останній виїзд з Польщі, через який ка пе пе виїжджали, е, якого числа, е, і потім в яку країну виїхали, наступне, через який ка пе пе заїхали. І так, і, і яка мета, службова чи приватна. І наступне. І так за п'ять років треба заповнити. Що згадаєте? Звичайно, це все буде перевірятися ще прикордонниками. І бажано, бажано дати якомога об'єктивнішу інформацію, але з досвіду я знаю, що е, ну, е, не ставляться до цього аж так, що якщо ти там десь щось, десь помилився в якійсь даті, і це не принципово, то тобі через це відмовить. Ні. Просто у разі, як ви там серйозно збрешете на півроку, то тоді, звичайно, можуть бути наслідки, бо ви складаєте це освідчення під ригорем відповідальності карної, тобто за складання фальшивих зезнань. Наступна штука. Освідчення, це саме освідчення, бо люди плутають з довідкою. Освідчення о некаральності. Ви мусите написати «Освячим под ригорем odpowiedzialności karnej, że nie zostałem чи не została ukarana І, та, і тут же можете написати в цьому ж листі, що освячам, е, що моє дане телеадресове, тобто моя адреса, телефон, там, мейл, е, oraz stan cywilny nie ulegli zmianie. Що мій стан цивільний, тобто як я була одружена, так і залишилося, які в мене були телефони, мейли, адреса до кореспонденції, така й залишилась. І до, і до замішкання такі й залишились. Нагадую ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Хтось там мені пише смски, але я ж їх не можу прочитати, бо я їду. Е, от. Е, от ці освідчення е, теж доносите і чекаєте реакції. І за деякий час вам прийде лист з інформацією, що рішення в вашій справі буде ухвалено такого-то числа. Е, наведу приклад е, різних е, дат е, ухвалення рішень. Наприклад, е, подався на громадянство в Любуському, чекали десь місяць на реєстрацію внеску, потім десь два місяці на ухвалення рішення. Дуже швидко, ну просто, просто неймовірно. Мало того, інспектори особисто дзвонили, казали, що треба принести і так далі. Тобто були дуже лояльні. У них там на громадянство небагато внесків і працюють там адекватні люди. В Вроцлаві подав на громадянство рік тому, внесок зареєстровано, номер справи є, але визвання ще нема. Ну, треба буде пришвидшувати там все. Ем, ну і решта справ у мене у Варшаві. Остання справа, яку я, якою я, в якій є дата ухвалення рішення, бо врешті ще дати ухвалення рішення немає. Це, значить, тридцять перше нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року має бути ухвалене рішення. Подивимося, чи воно буде ухвалене саме в цей час. А подали ми цей внесок у цьому восьмого жовтня. Тобто я вислав восьмого жовтня, десь через два місяці зареєстрували, ми донесли, визвання прийшло ще через, може, через, ще через два місяці. Поставили дату тридцяте нуль четверте. Ну, подивимося. Е, якщо будуть запитання стосовно всього цього, дзвоніть, питайте, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Які ще були питання?
Е, От дуже часто люди кажуть: "Ну я ж тут живу двадцять років".